Вітаю! Сьогодні ми вам продемонструємо доволі цікавий комплект, який ви можете бачити за моєю спиною. Більш детальніше пройдемося по кожній з даних позицій, а також трішки заспойлеримо наступні відео. А для початку дуже хочемо вас попросити, щоб ви підписалися на канал і поставили вподобайку. Вам не важко, нам приємно. Ви показуєте цим, що вам цікаво дане відео і нам потрібно далі розвивати дану тематику. Ну, а ми починаємо. Ну, а розпочати все ж таки нам потрібно саме з трактора. В даному випадку це у нас Landini Super D T сто двадцять, який агрегатується з фронтальним навантажувачем Hydramet Xtrim один. І все ж таки давайте трішки пройдемося по технічним характеристикам найосновнішим. Перше, двигун у нас Perkins чотири і чотири літри, сто десять кінських сил, чотириста шістнадцять ньютон-метрів крутного моменту. ка пе пе в даному випадку механічна. Задня навісна система у нас на п'ять тисяч вісімдесят кілограмів. І ми маємо чотири пари гідровиходів. В даному випадку ми врізаємося в систему, саме гідросистему трактора, але за потреби, за можливості, в трактор обладнаний у нас джойстиком керування на дві пари гідровиходів, тобто ми можемо експлуатувати його як і з рідним гідророзподільником, так і у випадку чого можемо напряму доєднатися до гідророзподільника трактора. Що стосується фронтального навантажувача, як і вже сказано, це модель Xtrim один з максимальною вантажопідємністю тисяча шістсот кілограмів, <laughs> доволі продубльована на гідроциліндрі. Максимальна висота вивантаження у нього три тисячі вісімсот міліметрів. Але основний нюанс і аспект, ми маємо враховувати, що тисяча шістсот кілограмів у нас вантажопідйомність стріли без урахування саме ковша. Наприклад, в даному випадку у нас встановлений челюсний ківш, орієнтовна вага якого становить триста кілограмів, тобто ми одразу маємо розуміти, що у нас залишається тисяча триста кілограмів. Але найкраще залишати трішки запасу і, до прикладу, максимум тисячу сто — тисячу кілограмів. Як ми акцентували увагу в огляді на даний трактор, він є сумісним з Landini Powerfarm, окрім візуальних змін. І те, що даний фронтальний навантажувач встановлений саме на цей трактор, є це прямим доказом, оскільки дана ж модель в даній конфігурації також без проблем встановлювалася на Landini Powerfarm старіших поколінь. І в даному випадку без будь-яких маніпуляцій і, так скажемо, сварки-болгарки, даний фронтальний навантажувач у нас стоїть на цій моделі трактору. І, до речі, такий ще момент, саме з цим фронтальним навантажувачем можемо експлуатувати з передніми баластами, в даному випадку у нас їх десять по тридцять шість кілограмів, оскільки є спеціальний технологічний зазор під те, щоб не знімати передній баласт при експлуатації з фронтальним навантажувачем.
Ну і технічна характеристика, яку ми поки що не озвучували в даному відео. А як же даний причіп буде тормозити з цим трактором? В звичайному розумінні все просто, пневматична гальмівна система. Але ми вирішили все ж таки проекспериментувати та трішки взяти європейський підхід. Саме тому трактор у нас обладнаний гідравлічною гальмівною системою, а на причепі у нас є деякі доопрацювання, які ми ще не показували вам ні в першому огляді на причепі, ні в другому. До речі, передивіться, доволі цікаві відео.
А зараз поступово переходимо до причепу. В нашому випадку це два К шість в спеціальному виконанні. А чому так, розповімо трішки далі. А зараз я нагадаю його основні технічні характеристики, а саме власна вага тонна вісімсот, вантажопідємність п'ять тисяч чотириста і відповідно загальна його повна маса максимальна це сім тисяч двісті кілограм. Ну і все ж таки перше, що видає його від звичайного причепа, те, що ми можемо бачити, одночасно у нас вихід головка під однопровідну гальмівну систему пневматичну і також вихід під гідравлічну гальмівну систему. Тобто водночас у нас додається універсальність до причепу, оскільки експлуатація може бути з двома типами гальмівних систем. Це все реалізовано завдяки тому, що у нас в даному причепі використовуються пневматично-гідравлічні гальмівні камери. Ми вам більш детально продемонструємо, коли вже піднімемо сам кузов причепу, оскільки на даному етапі оператору буде трішки незручно вам це показати.
Давай, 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 давай. Давай, давай, назад, назад. Давай, давай, прямо, прямо иди. Вставляй. Яка це?
Ну і як ми вам обіцяли, ми наразі підняли кузов нашого причепа, щоб більш детальніше могли роздивитися дану конструкцію. Як ми можемо бачити, у нас тут присутній ресівер під пневматичну гальмівну систему, а також у нас додатково прокладено виводи під гідравлічну гальмівну систему, завдяки якій саме в даному випадку причіп і тормозить.
Ну, а зараз ми вам продемонструємо трішки позакадрові, так скажемо, підготовчі роботи, тобто саме встановлення фронтального навантажувачу на території, за словами деяких коментаторів, неіснуючого нашого сервісу. Ну, а якщо серйозно, сервіс у нас є. Номери телефону сервісних інженерів у нас будуть в прикріпленому коментарі або в описі під відео. Тож не цурайтесь, телефонуйте, все розкажемо, покажемо, приїдемо, зробимо. Все буде як треба.
У мене все. Все, тепер мою сторону. Ще штовхніть трошки. О, і у мене все.
Ну все.
Все.
Вот и все, вы боялись.
Ну, це не дубки вам.
Ну і спеціально для тих, хто все ж таки додивився до майже кінця відео, давайте, як і обіцяли, розповідаю вам спойлери. У нас буде найближчим часом два доволі цікавих огляди. Перший у нас, скоріш за все, вийде на Land Power сто шістдесят п'ять, який ми вам ще далеко в двадцять четвертому році обіцяли при огляді на Land Power сто тридцять п'ять з напрацюванням. А також буде доволі цікавий трактор для нашого каналу. Ми вам продемонструємо Landini Rex, спеціалізований трактор для використання в саду. Тож, stay tuned, як то кажеться. Ну, а ми будемо завершувати дане відео. Дуже вас прошу, підпишіться, вам не важко, нам приємно. Поставте вподобайку, якщо у вас є якісь питання чи може побажання, обов'язково напишіть це в коментарях. Покажіть, що вам цікавий даний формат в такій тематиці. До зустрічі!